Відкриття інтернет-магазину. Які дані зазначити у графі 4 у формі номер 20 ОПП? Для заяви про об'єкти оподаткування або об'єкти, пов'язані з оподаткуванням або через які проводиться діяльність за формою номер 20 ОПП, далі заява 20 ОПП, об'єкта оподаткування, обов'язок та порядок подання якої встановлені пунктом 63.3 статті 63 Податкового кодексу України та розділом 8 порядку обліку платників податків і зборів, затвердженим наказом Міністерства фінансів України від 9.12.2011 року за номером 1588, зареєстрованим у Міністерстві юстиції України 29.12.11 за номером 1562/20300. Першоджерелом даних щодо об'єкта оподаткування є правовстановлювальні документи, які є актуальними на дату її подання. Графа 3. Тип об'єкта оподаткування. Заяви 20 ОПП заповнюються відповідно до рекомендованого довідника типів об'єктів оподаткування, що оприлюднено на веб-порталі Державної податкової служби. Обрання із довідника відповідного типу об'єкта оподаткування здійснюється з урахуванням принципу укрупнення інформації у разі його застосування, виду діяльності, для якої такий об'єкт оподаткування відкривається, створюється чи реєструється, та належності об'єкта за своїм функціональним призначенням до наявного типу об'єкта оподаткування у довіднику. Графа 4 «Найменування об'єкту оподаткування» заповнюється у разі наявності назви об'єкту оподаткування та з метою додаткового уточнення інформації про такий об'єкт. Відомості щодо об'єкта оподаткування, який взято на облік в контролюючих органах відповідно до поданої заяви 20 ОПП, є першоджерелом даних реєстраційної заяви, що подається суб'єктом господарювання до контролюючого органу у встановленому порядку для реєстрації реєстраторів розрахункових операцій, далі РРОР, та або програмних реєстраторів розрахункових операцій, далі ПРРОР. Правові засади застосування РРОР чи ПРРОР у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг встановлені законом України від 6 липня 1995 року за номером 265/95-ВР про застосування реєстраторів розрахункових операцій у сфері торгівлі, громадського харчування та послуг.
дія якого поширюється на усі об'єкти господарювання, їх господарські одиниці та представників, уповноважених осіб, суб'єктів господарювання, які здійснюють розрахункові операції у готівковій та або безготівковій формі. Пунктом 1 статті 3 закону 265 встановлено, що суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції в готівковій та або в безготівковій формі при продажу товарів, наданні послуг, зобов'язані, зокрема, проводити розрахункові операції на повну суму покупку, надання послуг через зареєстровані, опломбовані у встановленому порядку та переведені у фіскальний режим роботи РРО або через зареєстрований фіскальним сервером контролюючого органу ПРРО зі створенням у паперовій та або електронній формі відповідних розрахункових документів, що підтверджують виконання розрахункових операцій. Процедура реєстрації РРО, ПРРО контролюючих орган регулюється порядком реєстрації та застосування реєстраторів розрахункових операцій, що застосовуються для реєстрації розрахункових операцій за товари, послуги, далі порядок РРО, порядком реєстрації, ведення реєстру та застосування програмних реєстраторів розрахункових операцій, далі порядок ПРРО, затвердженими наказом Міністерства фінансів України від 14.06.16 року за номером 547 про затвердження порядку щодо реєстрації реєстраторів розрахункових операцій та книги обліку розрахункових операцій, зареєстрованих у Міністерстві юстиції України 5 липня 2016 року за номером 918/29048. Відповідно до пункту 4 глави 2 розділу 2 порядку РРО, реєстрація РРО проводиться на підставі заяви про реєстрацію реєстраторів розрахункових операцій за формою номер 1-РРО. Пункт 3 розділ 2 порядку ПРРО, реєстрації ПРРО на підставі заяви про реєстрацію програмних реєстраторів розрахункових операцій за формою номер 1 ПРРО. Далі реєстраційна заява РРО, ПРРО. РРО ПРРО може застосовуватися лише в тій господарській одиниці, яка зазначена в реєстраційному посвідченні. Пункт 3, розділ 3 порядку РРО. Далі про господарську одиницю, внесені до реєстру програмних реєстраторів розрахункових операцій щодо такого ПРРО. Пункт 2, розділ 4 порядку ПРРО.
Форму та зміст розрахункових документів визначено положенням про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, затверджений наказом Міністерства фінансів України від 21.01.2016 за номером 13 про затвердження положення про форму та зміст розрахункових документів, електронних розрахункових документів, порядку подання звітності, пов'язаної із використанням книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок, форми номер ЗВР-1, звіт про використання книг обліку розрахункових операцій, розрахункових книжок, зареєстрованих у Міністерстві юстиції України 11.02.16 року за номером 220/28350. Відповідно до визначення, наведеного у пункті 2 розділу 1 положення номер 13. Найменування господарської одиниці – це найменування, яке зазначено в документі на право власності або користування господарською одиницею. Пунктом 2 розділу 2 положення номер 13 передбачено, що обов'язковими реквізитами фіскального чека є, зокрема, назва господарської одиниці. Це найменування, яке зазначено в документі на право власності або користування господарською одиницею і відповідає довіднику типи об'єкту оподаткування та повідомлене в ДПС за формою 20 ОПП. Отже, якщо суб'єкт господарювання здійснює торгівлю, надає послуги з використанням РРО чи ПРРО, то у графі 4 найменування об'єкту оподаткування заяви 20 ОПП потрібно зазначити найменування самого об'єкта оподаткування, яке буде також зазначатися як назва господарської одиниці у розділі 3, це дані щодо господарської одиниці, реєстраційної заяви РРО, ПРРО, що, зокрема, у разі необхідності може містити ознаку дистанційної торгівлі та або будь-яку іншу додаткову інформацію, комерційне найменування, власну назву тощо.